Мері, чудово виглядаєте. Тут у Канні жінки намагаються продемонструвати себе у всій красі. Як ви готувалися до червоних доріжок?
Чесно кажучи, я впевнена, одяг має просто прикрашати людину, а не затьмарювати її. І хоча я дружу з багатьма дизайнерами, обожнюю вишукані речі та не зациклююся на цьому. Головне, що у тебе всередині.
Я знаю, ви прилетіли до Канну з особливою місією. Ви берете участь у благодійному вечорі боротьби зі СНІДом.
Так, я щаслива бути тут, адже йдеться про благодійність і порятунок життів, можливість допомогти людям стати сильнішими. Моя місія невелика – заспівати перед гостями вечора. Та з таких невеличких кроків і творяться великі справи.